Українські авіабудівні підприємства шукають нових партнерів у країнах Євросоюзу. Навзаєм потенціалом вітчизняного авіапрому цікавляться великі європейські концерни, говорять представники галузі. Нині тривають переговори не лише про збут авіаційної техніки українського виробництва. Стратегічна мета – кооперація із підприємствами Є С у випуску цілком нових моделей літаків.
Великий капітал, наукові розробки на десятиліття вперед і кооперація з багатьма країнами. Авіабудування – одна з найбільш глобалізованих індустрій. Наприклад, найуспішніший європейський авіаконсорціум об'єднує виробників із Франції, Великобританії, Німеччини та Іспанії. Україна теж в одному ряду авіабудівних держав і має повний цикл конструювання, виробництва та експлуатації літаків. Однак для вітчизняного авіапрому фактором ризику виявилася недостатня диверсифікація спільних проєктів.
Продукції, яка буде випускатися з, у спів, співпраці з Європою чи там тією ж Латинською Америкою, значно більше, ніж з Росією. Ми ж пам'ятаємо, що всі наші приклади співпраці, спроби співпраці з Росією завершилися нічим.
Тепер вітчизняний авіапром шукає не лише нові замовлення на Заході, а й нових партнерів для спільного виробництва літаків. Перспективний сегмент транспортної авіації. Україна пропонує нову модель повітряного судна високої мобільності для перевезення вантажів у екстремальних умовах. Уже почали переговори з європейськими концернами. За місяць-півтора планують затвердити дорожню карту співробітництва.
Ми ставимо головне завдання, щоб досягти як узгодженої програми, щоб производити ці літаки разом з європейськими країнами. Це необхідна умова для того, щоб українські літаки літали в Європі.
Вітчизняні авіапідприємства вже мають досвід співпраці з європейськими компаніями, а деякі літаки українського виробництва навіть пройшли європейську сертифікацію. Комплектувальні для однієї з останніх моделей замовляли у Франції, Італії, Великій Британії та інших країнах.
Потрібно перестроїтись по багатьом питанням, і я вам скажу, ми все-таки раніше орієнтувались і на матеріали, і на компоненти в основному з Росії. Потрібно зараз знайти заміну, зробити другу кооперацію.
Технічний, кадровий потенціал і перспективні розробки – ось що може запропонувати український авіапром європейським партнерам. Однак підприємства треба модернізувати, а це коштує мільярди доларів, зауважують експерти.
Це потребує величезних коштів, бо це починаючи від документації, яку потрібно переписати в відповідні стандарти, потрібно, щоб і були фахівці, які це зможуть зробити, да? І потім навчені для того, щоб працювати з цими стандартами. А потім це передбачає весь технологічний цикл. Потрібно перебудувати
Модернізація авіабудування – справа інженерів та конструкторів нового покоління, визнають навіть старожили галузі. Інноваційні підходи до навчання теж переймають у європейських країнах. Студент одного з вітчизняних авіаційних вишів Сергій Возненко стажувався на виробництві композиційних матеріалів у Дрездені.
Навчався сучасним методом роботи з композиційним матеріалом, їх виробництвом, е, їх тестуванням і так, як проєктувати структури саме з них. І це, я вам скажу, неоціненний такий досвід, якого в Україні точно не отримаєш. Зокрема, через те, що обладнання там коштує мільйони доларів.
У кооперації з європейськими концернами галузь частково зможе заробити гроші на оновлення підприємств, розраховують фахівці ринку. Серед додаткових інструментів підтримки називають преференції в оподаткуванні та довгострокові кредити під великі західні замовлення. Кажуть, приклади таких проєктів уже є в оборонному сегменті машинобудування.